А ми продовжуємо говорити про ситуацію із світлом. І у нас уже є наш гість, це Олександр Горгут, речник Львівобленерго. Пане Олександре, вечір добрий, вітаю вас.
Добрий вечір.
Так, пане Олександре, отож, можете розказати, можливо, є вже якась оновлена інформація, яка ситуація зі світлом у Львові і області на даному етапі, яка спостерігається зараз тенденція стосовно ситуації з мережами і чи стане ситуація стабільнішою у порівнянні з цими останніми днями?
Ну, зараз у нас стабільно діють графіки погодинних відключень кожного дня. Ну, ясно, що є певні зміни протягом дня, про які також інформуємо, але глобально наразі ситуація така є, що в нас графіки діють на Львівщині, відповідно, доводиться десь під це також мешканцям підлаштовуватися. Ці графіки щовечора оприлюднюємо, ну і відповідні зміни також. Так само десь, якщо глянути на майбутнє, то поки морозна погода така, дійсно тут ситуація є більш ускладнена, ну і також залишається загроза певних обстрілів, про які ми чули анонси такі, на жаль, не дуже хороші, про те, що мають бути нові обстріли з боку і представників центральної влади, міністерства і так далі. Тобто, на жаль, поки що десь говорити про якусь таку стабільність в хорошому сенсі, поки що наразі немає такої можливості.
Від учора у місті запровадили такий режим економії. Місто вдалося до відключення вуличного освітлення, також закликають вимикати різні підсвітки комунальних будівель, храмів. Наскільки зараз це може вплинути на ситуацію?
Ну, загалом, будь-який крок на те, щоб зменшити і раціонально використовувати електроенергію, він, безумовно, буде в плюс, тому що тут дуже важливий кожний елемент ситуації загалом, тобто, щоб для розуміння, тобто це графіки, це вже наслідок комплексу проблем. Основна причина, звичайно, це обстріли. Друга причина, звичайно, це також і наслідки цих обстрілів, ремонти, аварії після цих обстрілів. Ну і, звичайно, це споживання електроенергії, яке особливо в холодний період року, зараз досить сильні морози по Україні і на Львівщині, зокрема, тому споживання електроенергії досить велике, це теж створює додаткове навантаження на мережу і, відповідно, спричиняє десь необхідність введення цих графіків, які розпорядження, про які дає НАК «Укренерго». Відповідно, будь-який крок для того, щоб зменшити споживання, це крок до того, щоб зменшити обсяг графіків. Тому якщо громади активно зараз запроваджують певні речі для того, щоб зменшити, раціонально використовувати електроенергію, це безумовно тільки додасть плюс до ситуації загалом з енергосистемою і будемо сподіватися, що дозволить зменшити обсяг відключень. Ну, так само закликаємо до цього долучатися і пересічних мешканців, всіх, хто має можливість раціонально використовувати електроенергію, також допомагати енергетикам.
Пане Олександре, і на завершення кілька таких порад для узагальнення, як правильно економити світло, що потрібно знати і громадам, і мешканцям, щоб це було безпечно і якісно.
Ну, два ключових моменти. Перший – це коли електроенергія за графіком з'являється, зачекайте хвилин 15-20 до півгодини за можливості і не вмикати одразу всі потужні прилади, які тільки є, тому що це створює додаткове навантаження вже на локальну мережу і може спричинити до аварійних ситуацій. Якщо з'явилася електроенергія, освітлення, зарядка гаджетів, такі простіші речі, а вже за хвилин 15-20 можна вже поступово вмикати прилади, які там необхідні в побуті. Також другий момент – це дуже важливо не вмикати все одночасно. Тобто, коли є електроенергія, не вмикати все в один момент. Там, наприклад, посудомийку, пральну машину, електродуховку, електроплиту, там ще паралельно пилососити і включити ще праску і електрочайник. Ну, ми розуміємо, що це велике навантаження навіть на одне помешкання. Якщо це масово, то відповідно це навантаження і споживання стає дуже великим. Тому прохання за можливості розбити в часі такі ці побутові речі. Якщо немає нагальної потреби, то і не вмикати ці прилади. Ну і важливо це особливо в ранішні і вечірні години, години пікові, коли найбільше є, власне, споживання електроенергії.
Пане Олександре, дякую вам за таку конструктивну відповідь. Були раді вас чути і будемо раді бачити вас у наших наступних випусках.
Дякую.